Привіт всім підписникам та глядачам каналу. До вашої уваги невеличке поповнення асортименту по матчбоксах. Це в нас дві тисячі двадцять четвертий рік, це в нас дві тисячі двадцять третій рік. Коротенько покажу вам поближче, щоб ви побачили деталізацію. Ну а ціни за покупкою можете звернутися в Instagram, Telegram, все буде в описі до цього відео. Ну що ж, поїхали. І так, почнемо з поліцейських модельок. Отакий Ford. Гляньте на принти. Цікаві колеса, як на мене. Не ідеально по деталізації, але цікаво. Такий Ford. Корвет. Також поліцейський. Матчбокси вони були засновані в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Відповідно, в двадцять третьому році було сімдесятиріччя цієї торгової марки, і відповідно вони випускали отакі модельки до сімдесятиріччя. Це в нас Карма. Також крута моделька, гарний колір. Так, подивіться значок. Як гарно все пропрацьовано. Ну, цей дуже крутий. Так, їдемо далі. Що в нас ще є до сімдесятиріччя? Так, це у нас Dodge Charger. Як бачите, вони випускають, типу, як Hot Wheels двісті п'ятдесят, а вони сто машинок, так? Плюс Hot Wheels має ще реколори. Так, ну цей Dodge взагалі бомбезний. Отакий Dodge, бачите, тринадцять зі ста. Е, так, давайте покажу ще пікапчик. Це в нас Toyota Hilux. Якщо знаєте історію, <laughs> Matchbox, там, якщо дослівно перекладати, це в нас коробка сірників. Колись, ну і зараз, в принципі, вони вже відновили. Matchbox робив е, машинки і упаковують такі маленькі коробочки, типу як від сірників. Можна було собі в кишеньку легенько поставити. От. І ну, потім ясно, що Mattel е, викупив їх, і велика компанія поглинула, можна так сказати, їх. І також вони зараз, як Hot Wheels, похожі роблять блістери. Ну, але і недавно було відновлено. На даний час в мене немає в продажі коробочок, щоб вам показати, але така цікава історія. Хто е, цікавиться, то, думаю, прикольно. І так, ягуарчик. Так, дивіться. Такий ягуарчик. Це у нас п'ятдесят восьмий. Це, бачите, двадцять четвертий рік. Не обманув вас. От така профарбовка. Цікава моделька теж. Далі. Давайте вже доб'ємо двадцять четвертий рік. Ну, це, я думаю, перлина. Перлина. Гольф двадцять першого. Так, новинка. Гольф. Топчик. Можливо, менший топчик. Це такий Citroen. Не зустрічав в Hot Wheels Citroen. Тому хто саме шукає цієї торгової марки машинку, то кажу, пишіть Instagram, Telegram, домовимося. Завжди якісь є акції, розіграші, тому долучайтеся до нашої спільноти, і буде весело і буде багато цікавого. Кадилак. Кадилак. Знову ж таки, колеса топ, фарба топ. Значки пофарбовані. Стопи фари. Ось такий. тридцять сьомий. Так, це у нас Макларен. Таким, такий кабріолетик спортивний, спорткар. вісімдесят п'ятий. Ну і ще двадцять третій рік. Те, що в мене ще залишилося. Ну, крута моделька від Bentley. Так, Bentayga. Все в порядку. До колекції точно піде. Dodge Charger шістдесят шостого. Такий. Знову ж таки, до сімдесятиріччя був випущений. Так, значок тут є.
Ну, також класна моделька. Ще топчик це Chevy Camaro в жовтому кольорі. Так, такий M G B купе. Тоже щось типу ретро. Ну, сімдесят перший рік, то. Так, Корвет ще один. В чорному кольорі. двадцять третій теж рік, двадцята машинка. Ну, прикольний теж. І останнє. Що у нас? Jaguar F-Type. Є такий, так, і Aston Martin. Машинки прикольні, ціна адекватна, тому пишіть Instagram, Telegram. Все, домовимося, оперативно відправимо. Ну, а наразі всім дякую за перегляд, дякую за лайк, буду вдвічі вдячний за підписку. Всім бувайте, обов'язково наступні будуть відео, багато буде поповнень скоро, тому до зустрічі.